Отож, будуть автомобілі у нас в Україні дорожчати чи дешевшати найближчим часом? На мою думку, дорожчати вони категорично не будуть, тому що ніяких предпосилок для цього я не бачу. Купівельна спроможність наших громадян, на жаль, останнім часом падає. Я думаю, що автомобілі будуть дешевшати, але вони будуть дешевшати так, як вони мають дешевшати не тільки в нас в Україні, а й по всьому світу. Виходять нові моделі, вони підпирають цінами старі моделі. І старі моделі мають дешевшати. Щодо того, що кардинально якось впаде ціна, ну взагалі немає ніяких предпосилок. Хто хотів скинути за халяву, той це вже зробив або зробить. Но таких якби випадків одиниці, це не носить якогось масового характеру. Різко впасти ціна на автомобіль може лише в одному випадку, якщо відмінять розмитнення. Но про це зараз навіть мови не йдеться. Так що, хто хотів купити собі автомобіль, шукайте гарний надійний автомобіль, обов'язково перевіряйте його на СТО, щоб він відповідав усім заявленим параметрам. А хто хоче почекати, купити потім за халяву, ваше право, чекайте, ждіть. Ну, халява, вона обично, якщо вона дуже хороша халява, тобто правильний автомобіль з маленьким пробігом, в гарній комплектації, то вам потрібно буде стати перекупщиком, щоб її купити. Потрібно буде жити з цим телефоном, листати його кожних 5 минут, обновляти, їхати, питатись першим встигнути. А корча якогось купити на халяву, ну, може й таке бути. Тільки та халява потім вилізе боком, як зазвичай буває.